Відео не навчилися монтувати, а це відео з вашої сторінки, це не скріншот. Ось, будь ласка, відео з, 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 з ге- георгіївськими стрічками.
А що, а що в цій пісні погано? Я, я подумав, що це гімн включили Російської Федерації.
Олексій Павлович, Олексій Павлович, якщо для вас це ніщо, ну для більшості країн, для всієї країни це трагедія. З георгіївськими стрічками, до речі. Це ваша сторінка? Це, ва- це, це,
Володимир Олександрович, ви, ви...
Я не, я, я не бачу звідси.
це ваша сторінка?
Для мене георгіївська стрічка — це до тринадцятого року було виключно е, символ перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Тихо.
Після цього, е, того, як...
Продовжуйте, продовжуйте.
Що?
Продовжуйте про георгіївську стрічку. Продовжуйте. Ми уважно слухаємо.
Е, після того, як е, цю стрічку е, почали е, одягати на себе ті, які хочуть розколоти Україну, я відмовився від цієї стрічки як від символу.
Зрозуміло, запитання, будь ласка. Так ви запитання задавайте, пане.
Дайте, будь ласка, ви не даєте.
Будь ласка, Володимир.
Так я хочу.